У сквері під час свята працювала локація філії бібліотеки для найменших.
Бібліотека зараз тримає культурний фронт. Ми всіма силами намагаємося дітям показати нашу літературу, нашу українську літературу. Залучаємо завжди до того, щоб діти читали наше. І сьогодні ми вперше виставили на нашому книжковому парканчику літературу наших земляків, тобто місцевих письменників. І сьогодні діток ми залучаємо до читання українського, нашого рідного.
Дітям всі розваги були до вподоби, а от дорослі відзначили значущість такого дозвілля для юного покоління.
Мені сподобалося бій роботів, танці, багато людей і всякі розваги. Мене пригостили морозивом. Я бачила, як там робили вулкан і дощ. І ще мені дуже сподобались роботи.
Тут дуже прикольно, солодка вата та багато-багато людей і розваг теж дуже багато.
Я прийшла з синами сюди на свято, і дуже приємно, що е, таке створюють для дітей в місті Кременчук. Е, ну і взагалі такий час. Це дуже важливо для дітей, щось, е, о, ну, щось цікаве, щось розважливе. Е, І ще й морозивом пригостили взагалі. <laughs> Супер.
Сьогодні стала можливість провести захід завдяки того, що об'єдналися різноманітні наші заклади, заклади культури, наші підприємці. І тому, маючи нагоду, хочу подякувати всім, хто сьогодні долучився і зробив дитяче свято для наших кременчужан таким яскравим, гарним і подарував незабутні емоції малечі.
Вікторія Пальчик, Іван Ткаченко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.